Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для шийно-грудного відділу хребта. А перед тим, як ми почнемо комплекс вправ, я хочу порекомендувати сьогодні вам інтернет-магазин «ПОРТАТИВ». В цьому інтернет-магазині працюють дуже щирі та добрі люди. Якщо ви зібралися на прогулянку або плануєте бігати, то я неодмінно рекомендую вам придбати в цьому інтернет-магазині собі навушники. А ще для моїх підписників магазин персонального аудіо «ПОРТАТИВ» дарує промокод на знижку 10% на навушники, гарнітури та акустику. Цей промокод буде діяти до 30 листопада 2024 року. І отримайте свою гарантовану знижку. Друзі, давайте підтримаємо українського продавця. І посилання на інтернет-магазин разом з промокодом на знижку я залишу внизу в описі під цим відео. Тримаємо руки на поясі і повертаємо голову в праву та в ліву сторону. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Дві руки тримаємо внизу і відводимо по діагоналі руку назад. Розтягуємо грудний відділ хребта. І повертаємось в початкове положення, робимо видих. Тоді знову робимо вдих, розтягуємо грудний відділ хребта і повертаємось в початкове положення, робимо видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо відводити руку назад по діагоналі вниз. І повертаємось в початкове положення. Робимо вдих і повертаємось назад, видих. Робимо вдих і назад, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі, опускаємо голову вниз і підіймаємо вгору, робимо видих. Вдих і вгору видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо відводити руку в сторону. В одну сторону робимо видих і повертаємось назад, вдих. В другу видих і повертаємось назад, вдих. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо витягувати грудний відділ хребта вгору. Руки беремо в замок і прогинаємось в попереку і тягнемося назад. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо видих, лопатки зводимо назад, плечі назад, в попереку прогинаємося і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо руки в ліктях і зводимо до середини. Робимо видих і повертаємось в початкове положення. Вдих, лопатки зводимо, грудний відділ хребта даємо вперед. Тоді знову видих і вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою, тягнемося вперед і тоді зводимо лопатки назад, витягуємо грудний відділ хребта. Робимо видих. Тоді знову вдих і назад, видих. Вперед, вдих і назад, видих. В попереку прогинаємося, груди даємо вперед. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо внизу опущеними і підіймаємо плечі вгору. Робимо видих і опускаємо вниз. Вдих, вгору. Видих і вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Дві руки тримаємо опущеними і робимо кругові оберти одним плечем вперед, а потім назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. І друга рука. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою робимо одночасно кругові оберти плечима вперед і назад. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову назад в сторону по діагоналі вгору. Тобто ось таким чином дивимось назад і вгору. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тобто по діагоналі дивимося вгору. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Зробили глибокий вдих, подивилися вгору і видих. Опустили голову вниз. Тоді знову глибокий вдих, дивимося вгору і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Завершили комплекс вправ. Я хочу подякувати усім своїм патронам, які долучаються до підтримки мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам подобається те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсором мого YouTube каналу. І за це я буду вам щиро вдячний. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. А ми будемо прощатися з вами до наступного відео. Я бажаю усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!